Якщо ковбаса під лампами в супермаркеті починає трішки змінювати колір, це вже йде натуральне м'ясо.
Угу.
Якщо ковбаса під лампами не змінює колір, і ви побачили це, тоді вже ви можете сказати, що це вже є барвники.
Тобто, якщо вона не обвітрюється, да, от не стає цієї корочки.
Та, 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 та. Та. Справжня ковбаса, яка містить справжнє м'ясо, та дійсно вона має таку от обвітряну історію, да, і дійсно вона має маленький термін придатності. Термін придатності взагалом залежить ще від оболонки товару. Якщо ми з вами беремо ковбасу лікарську в поліаміді, в целофані, там термін придатності може коливатися 90 днів.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми ковбасу беремо в натуральному виді, так, звісно, там термін придатності він менше, тому що натуральний вид оболонки, ми з вами розуміємо, він натуральний. І цю історію це теж треба розуміти при виборі продукту. Чим менше термін придатності, тим воно справжнє і тим воно натуральніше.